Мене звуть Вейд Вотс. Мій батько обрав це ім'я, бо воно схоже на секретне ім'я супергероя, як Пітер Паркер або Брюс Беннер. Але він помер, як я був малий, і мама теж. І я опинився тут, у своєму богом забутому закутку. Нам вже нема куди тікати. Хіба що, окрім оази. Це цілий віртуальний всесвіт. Люди приходять до оази через те, що тут можна робити. Але лишаються через те, ким тут можна бути.
Ти відчуваєш?
Так, це єдине місце, де я ніби чогось вартий. Оаза була творінням Джеймса Галлідея.
Вітаю. Якщо ви дивитесь це, то я вмер. Я створив прихований об'єкт — великоднє яйце. Той, хто перший знайде яйце, успадкує півтрильйона доларів і цілковитий контроль над самою оазою.
Хто такий цей Парзіваль? І як він в біса перемагає?
Розберись з ним. Це не просто гра. Вперед! Це реально справа життя і смерті.
Оаза — це найважливіший у світі економічний ресурс. Це ніщо інше, як війна за контроль над майбутнім.
Вітаю серед повстанців, Вейд.
Як багато хто з вас, спершу я втікав сюди. Але знайшов тут дещо значно більше за самого себе. Ви готові боротися? Ми маємо врятувати оазу.
Чуєш, малий, ти не замолодий для бармена?
А ти не застарий для випускного?
Чому тебе зацікавила саме карта?
Це найбільший загублений скарб.
5 мільярдів, легко.
Але це лише легенда.
Не погоджуюсь з тобою.
500 років тому моя родина знайшла найбільший скарб на світі. Та нас зрадили. Багато хто шукав скарб, але марно.
Поверніть одночасно за годинниковою стрілкою. Дуже дякую, ти ледь мене не вбив.
За годинниковою, Саллі?
Було 50 на 50, я вирішив ризикнути.
Геніально.
Та метою подорожі було не лише золото, а щось набагато цінніше. У цього хреста вкрай трагічна історія. Кров лилася потоком.
Я певен, що він хоче вбити мене. О, це буде хріново! О!
Диви, щоб не зловили.
Ти що, так і кинув би мене?
Хтось мав свиснути хрест. Твій брат вірив, що існує останній шматок.
Ти знаєш мого брата Сема?
Ти гадки не маєш, із ким зв'язався.
Що ти ще не договорюєш?
За переможця і приз.
Як вони витягнуть їх звідти?
Гей, опустіть, хлопці.
Що це у тебе на обличчі?
Ваше ім'я.
Лара.
Прізвище.
Крофт.
Лара, твій батько помер. Ти можеш продовжити його справу. Ти так на нього схожа.
Прикольно.
Привіт, доню. Якщо ти слухаєш це, я напевно помер. Я знайшов дещо. Гробницю, що зветься Матір Смерті. Якщо трійця переможе, світ буде в небезпеці. Пообіцяй, що зупиниш їх.
Я обіцяю. Я знаю, куди вирушив тато.
Це просто посеред моря диявола.
Нас чекає пригода.
Смерть — це не пригода.
Дарма ти приїхала. Але я тобі радий.
Що ти знаєш про мого батька?
Тепер я бачу схожість, несамовитість.
Закрий гробницю назавжди. Відтепер доля людства у твоїх руках.
Обережність зайвою не буває. Світ просто сказився.
Я таке люблю.
Я Сонік, блакитний згусток суперенергії. У просто шалено симпатичній формі. І щоб урятувати свою планету, я прибув на вашу. Де я? Який зараз рік? Хто наш президент?
20 хвилин тому через перенапругу зникло світло на північно-західному узбережжі.
Хто тут? Чого ти ховався у мене в гаражі?
На мене полює ціла армія!
Доброго ранку, провінціалам!
У тебе є всього 5 секунд. Кажи, де воно? Завжди, не кривдь його! Крутяк! Мандрівка!
Це відбувається зі мною?
Оце жир, пригальмуй трохи! Найбільший у світі м'яч із гумок, давай заїдемо!
Ні, і це ніяка не мандрівка тобі.
А, таке. Місце відстій, а сувеніри нічогенькі.
Заляжемо тут на дно.
Що далі в програмі? Воу! Я покажу, дивись і вчись. Схоже, час валити.
Так, ноги в руки.
Думаєте, ви втечете від мене? О, гарнюній який. Страховка на машину є?
Тобі настав кінець.
Це весь твій арсенал!
Ні, та дякую, що спитав.
Іду на таран!
Як ти досі живий?
Я сам у шоці!
І нащо жертвувати життям заради дурного прибульця?
Він мій друг.
Оце кайф. Отака у мене сила.
Ти порушив дорожні правила.
І з нею я зможу захистити своїх друзів. Не очікували, так? Бла-бла-бла, бла-бла-бла. Маякни, як наважишся на другий раунд із їжаком. То ти, певно, дружбан Тома, про якого він постійно потякає. І що він у тобі знайшов? Оце огидно.
Я не переставав мріяти про світ, якого, здавалося, вже не побачу. Та одного дня дещо сталося. Дещо надзвичайне.
Що саме?
Розкажу іншим разом.
Директор фірми Енком Кевін Флінн зник безвісти. Востаннє його бачили вдома з його сином Семом.
Сем, мені вчора подзвонили на пейджер. Подзвонили з батькового офісу в Аркадії. Той номер не обслуговується уже 20 років.
Привіт, тату.
Цього не може бути.
Хто ти?
Тато?
Я не твій батько, Сем. Але я дуже радий тебе бачити.
Що я маю робити?
Вижити. Твій батько був творцем.
Де його шукати?
Оживи картинку, і він тебе знайде. Ось і вони!
Твоя черга, Флінн. Давай.
ТРОН. Спадок. В IMAX. У форматі 3D. Скоро в кінотеатрах.